До свого ювілею щепкінці підготували виставу-концерт. Загалом 90-й театральний сезон назвали сезоном перемоги.
Культура – це найважливіша частина всього і наразі нашої зараз війни. Тому якщо у нас не буде культури, то нема за що тоді воювати. Ми не маємо права казати, що ми втомилися від чогось, бо там в окопах набагато складніше, ніж тут для всіх зараз.
На 6-ту годину вечора до театру почали сходитися сум'яни.
Рідний театр. Він наш Сумський, національний академічний театр. Тут стільки пройшло спектаклів, скільки подій. Виросли наші діти, виросли наші учні. Я багато передивилася українську класику, я дуже люблю українську нашу постановочну, якраз цього театру.
Не дуже часто, бо, бачите, я не дуже мобільна, тому я на прем'єри, звісно, ходжу.
Коли пішли вистави більш українською мовою і про Україну, то, що зараз як ніколи актуально, тягне. І от час від часу, я не можу сказати, що часто, але намагаємося хоч раз 2 місяці.
У Сумському національному академічному театрі до ювілею готувалися майже місяць, розповідає директор театру Сергій Дорофєєв.
Тестувальників. Але так, дійсно, сьогодні на сцені буде весь творчий склад, абсолютно весь творчий склад театру. Всі, хто працюють в театрі, сьогодні будуть знаходитися або в оркестровій ямі, це музиканти, або будуть знаходитися на сцені. Ну, тобто, абсолютно кожного артиста театру сьогодні глядачі побачать на сцені в день 90-річчя нашого театру. Дійсно дуже масштабна робота, і вона дійсно потребує дуже великого об'єму і роботи, і уваги. І так над цією роботою працювали три режисери: це заслужений артист України Максим Булгаков, Дмитро Некрасов і Владислав Писарєв.
Упродовж 2 годин на великій сцені поєднуються танці, співи, музика та гра акторів.
В гетьманському дворі, окрім декількох хорів, починає діяти симфонічний оркестр.
Святковий концерт глядачам покажуть і 25 березня. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.